Друзі, доброго дня! Дивіться, хочу запропонувати вашій увазі ось таку чудову автівку. Сьогодні вже забрали її від майстра, який підфарбовував нам задній бампер. Зараз вам покажу де. Даний автомобіль вже розмитнений, сертифікований, готовий для того, щоб будь-який чоловік, який цікавиться даним автомобілем, приїхав, придбав. Всі документи ми вам надамо, які потрібні для того, щоб поставити її на облік. Тобто автомобіль розмитнений, вже сертифікований. Буде виписаний договір купівлі на ваше ім'я, тобто на людину, яка би хотіла купити дану автівку, техпаспорт, ер де ве, що автомобіль знятий з обліку. Тобто весь пакет документів для того, щоб ви поїхали в сервісний центр МРЕО, поставили на облік. Що можу сказати про дану автівку? Це є Opel Ampera, дві тисячі дев'ятнадцятий рік, шістдесят чотири кіловати батарея, тобто батарея тут вже замінена, є стікери, які підтверджують цю інформацію, це з лівої сторони на батареї і ззаді також стікер є з тим, з датою і з кіло, тобто яка ємність даної батареї, тобто шістдесят чотири кіловати. Даний автомобіль без жодного підкрасу, я маю на увазі по металу, він весь в рідній фарбі. Що підфарбовувалось? Підфарбовувалось ось даний бампер, лише ось ця задня частина. Тобто даний е, бампер підфарбовувався лише по ось цю, ось цей перехід, тому що тут була невеличка царапинка. Ось що залишилося, як ви бачите, на самому пластику. Його теж можна буде під, е, ну, натерти кондиціонером, і дані царапинки процентів п'ятдесят-шістдесят вони щезнуть. Даний автомобіль на гарних легкосплавних дисках, на сімнадцятий радіус, літня резина, передня практично майже нова. Ось так виглядає протектор. Самі бачите, камінці навіть позастрягали в самому протекторі даного колеса. По салону проблем немає. Ось так виглядає в нас салончик. Максимальна комплектація, Bose, шкіряні сидіння, підігріви. Даний, е, дана Ампера має два ключа, датчики дождя, датчики світла, мультикермо, і ес пі. Всі асистенти, які тільки можуть бути в Opel Ampera, камера заднього виду. Ось таке велика, велика, е, великий екран, відповідно, дуже гарно видно, коли ви здаєте назад і будь-яку перешкоду. Даний автомобіль їхав з Нідерландів своїм ходом, жодних зауважень немає. Пробіг дев'яносто п'ять тисяч, оригінального, рідного, не скручено. Тобто будь-які перевірки на офіційний сервіс, будь-які комп'ютерні діагностики без проблем. Їдемо куди ви скажете. Вартість даного автомобіля ставляє тринадцять тисяч євро. Кого зацікавить, телефонуйте на мій номер телефону.
Правда, на даний момент є лише один кабель на швидкісну. Ну, завтра ми їдемо в Нідерланди. Я думаю, що цю проблему ми вирішимо. Купимо ще один кабель, який потрібен для того, щоб заряджати його в домашніх умовах. По салону, як ви бачите, немає жодних зауважень. Автомобіль вже пройшов, можна сказати, невеличкий детейлінг. Тобто ми його почистили, привели його, так скажемо, в нормальний вигляд. Ну, в принципі, вона не була сильно і зашурена. Пластики в акураті, сидіння на стілі, без пошкоджень, без подряпин, не просівші. Ось таку автівку на сьогоднішній день є актуальна. Пропонуємо. Кого зацікавить, телефонуйте, будь-які питання. На рахунок будь-яких інших автомобілів теж завтра виїжджаємо. Будемо в Нідерландах в понеділок, нам потрібно оглянути, вже люди нам скинули Тігуана, також Renault Megane. Будемо забирати ще дві, дві електричних, два електричних автомобіля, будемо забирати Volvo ікс сі шістдесят вісімнадцятий рік в гарній максимальній комплектації. Ось такі автівки є актуальні, тобто є Opel Ampera, є дві Hyundai Kona і дві Kia Niro. Кого цікавить, телефонуємо. Дякую, до побачення.